А? Забери автомобіль, я хочу ще раз покажу.
Я посвідчення візьму.
Там я
Просто цепляє те, що одних людей евакуюють, а, а ви стали на заїзді.
Я, я прекрасно розумію. Дивіться, е, машини, які евакуюють, є, є.
При- прис- Представте. А, е, е, Бойч...
Давайте так, щоб не на.
Та мені Бойч... Бойчук Микола Миколайович, старший сержант поліції, поліцейський водій.
Да.
До двадцяти... е, Зворотню сторону, будь ласка. Дістаньте без зайвих предметів. Угу. Це ж не посвідчення. Це у вас додаток до жетону.
Хорошо.
Згодні ви з цим? Чи також будете с- спорити?
Я спорить не з вами не собираюсь.
Ну, так як ви.